Моє шанування, друзі. Сьогоднішня тема нашого підкаста – це є псевдособор. Так званий Львівський собор, скликаний більшовицьким режимом у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, проголосив українські Римо греко-католицькі церкви як такі, що заборонені в Україні розпорядженням Російської православної церкви. Храми та культові споруди згаданих церков були передані в розпорядження господарських структур, після чого колишні храми перетворилися на різні склади, магазини, колгоспні комори і навіть конюшні, за винятком тих, що перейшли під юрисдикцію Російської православної церкви. Ще гірша доля спіткала духовенство заборонених церков. Репресивний совєтський режим безпощадно розправлявся з кожним священником, котрий не зрадив своїх переконань і не перехрестився на православного батюшку. Полилася рікою невинна кров священиків-патріотів. Навіть невідомі могили численних по-звірячому закатованих тут і загиблих в Сибіру, незломлених москалем душпастерів. А ті, що чудом вижили, залишилися гідними свого покликання продовжувати душпастерську діяльність, проповідували Слово Боже підпільно, як в таборах, так і повернувшися з Сибіру на рідну землю, всюди, де вдавалося уникнути пильної уваги ка ге бе. Як от отець Павло Роскіп, про долю якого розповідають з коротенької розповіді Розалії Долішньої. Після звільнення з таборів деякі священники не раз таємно навідувалися до Гошева, щоб хоч оком глянути на Ясну Гору, відправити службу Божу у сільській хаті. Вони розповідали про муки і знущання, яких зазнали в тюрмі і таборах. Отець Павло Роскіп, приміром, розповідав, як над ним знущалися, вимагаючи зізнання про зв'язок з повстанцями, з бандерівцями. Його помістили в камеру-одиночку, в якій із стелі весь час капала вода і не можна було навіть присісти. Майже місяць тримали його тут на хлібі і воді. Від побоїв тіло вкрилося кровотечивими ранами. Єдиною розрадою була молитва, бо інакше можна було просто збожеволіти. Якось під час його щирої молитви у карцері щось запищало. Це була маленька мишка. Вона не тікала, коли отець простягнув до неї руку з дрібною стріпкою хліба. З тих пір миша часто приходила до мученика. Отець ділився з нею крихтами хліба, брав її на долоню, з якої вона злизувала краплинки сліз радості, що Бог послав це маленьке створіння, аби втішити самітнього в'язня. Звідкись і сила додавалася, легше ставало зносити напругу. Ось так священники Української греко-католицької церкви страждали за свої переконання.
Будучи в таких карцерах, в таких таборах, в них не було ніц, окрім молитви і надії на те, що Господь Бог і Божа Матір їх врятує. Багато з них, звісно, закінчили своє життя смертю саме там, в тих таборах, але багато хто вижив. І багато з них розповідають такі історії, що сам Ісус Христос, саме Матінка Божа, молитви до неї врятували їхнє життя. Молитва на Розалії, на Вервичці, яка присутня в Українській католицькій церкві та в Римо-католицькій церкві, робить великі чудеса. Але не раз було так, що священиків знімали всі атрибути християнства, хрести, забирали розалії, і їх просто не було, була хіба молитва і знання, які є в думках. Замість розалії священики використовували руки, свої кулачки, адже в нас є десять пальців, є западини на кулачках, і саме по тих западинах вони молилися Отче наш і Богородиця Діво. Як ви знаєте, Розалія Вервичка, вона дуже помічна, і це є драбина через Марію Діву до нашого Господа Ісуса Христа. Є багато чуд зафіксованих на світі, де завдяки молитві щирій на Розалії люди врятувалися і лікувалися. Якщо взяти історично, наприклад, є такий випадок, що коли радянські війська після Другої світової війни залишилися на території Австрії, австрійський уряд домагався від них покинути Австрію, але, звісно, вони не вступалися, але ж вони були ж переможцями цієї великої війни. І тоді тодішній прем'єр-міністр в сорокових роках сказав до свого народу: у нас є тільки один вихід – врятувати нашу країну, це молитися саме на Вервичці, на Розалії. Ось, було багато зустрічей проведено з радянськими властями, які були на тодішній території Австрії, понад двісті шістдесят з чимось зустрічей. І після того в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, звісно, за певних умов радянська армія вийшла геть з території Австрії. Австрія зобов'язалася бути нейтральною країною. Як ви знаєте, вона є нейтральною країною, вона не є членом НАТО. Але тим не менше Вервиця врятувала Австрію від е, совєтського е, чобота. Також, якщо ми подивимося в інші частини світу, то були випадки такі. Наприклад, Філіппіни у вісімдесятих роках там був диктатор, який правив країною. І е, люди вже почали бунтуватися і виходили і мітингували. Він проти людей направив е, військо, яке повинно було їх розігнати.
І люди стали навколішки і на вулицях просто молилися на Вервиці. Молилися на Вервиці, і коли солдати, поліція і всі ті служби побачили, що вони моляться, вони просто виходили геть із тих броньованих машин, техніки, лишали свої щити, палки і приєднувалися до людей і молилися теж на Вервиці. Після тих всіх подій той диктатор повинен, ну, він втік геть з, з Філіппін, і таким чином люди завдяки Божій Матері Вервиці перемогли. Ось така сила Вервиці, але щоб вона Вервиця була допоміжна, то кожен повинен на ній молитися, так як молилися священики Української католицької церкви і вірили в неї, що вона є помічна. Також багато випадків зафіксовано, коли Вервиця і молитва на Вервиці допомагала людям приватно, тобто одужувала людей, тобто допомагала в яких життєвих проблемах. І багато різних молитв на Вервиці є цілі брошурки, які описують, як правильно молитися на Вервиці. Тому е, я вважаю, що саме Вервиця і віра в Господа нашого Ісуса Христа і Матінку Божу врятувала багатьох священиків, які були вислані на Сибір, в ГУЛАГи, і завдяки тому вони повернулися до нас і принесли нам надію і приклад того, що життя триває, що молитва допомагає вижити людині. Підписуйтеся, друзі, на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки і, звісно, намовляю вас всіх до читання, до науки, до моління на Вервиці і до відвідування церкви. До зустрічі, друзі!